Хотів би показати, що в такій ситуації краще зробити. До речі, як бачите, тут у мене є ще зона, де є в мене голий метал. На голий метал була нанесена шпатлівка, далі та шпатлівка, якісь коржі пішли там і так далі. Але бачимо, що у нас є дуже багато переходів із старих лакофарбових покриттів в також старі лакофарбові покритті. Що хотів би сказати? По-перше, якщо у нас нема ніде іржі, тобто ми бачимо, що іржі нема, деталь, в принципі, більш-менш нормальна, тобто там немає якихось там нюансів, що в цій ситуації я порадив би робити? По-перше, нам треба її зачистити, і градація, на яку ми починаємо, там, понятно, вісімдесятка, там, сто двадцятка і так далі, але завершуємо ми це все на двісті сорок. двісті сорок у нас градація, це на суху, на машинці. двісті сорок – це та градація, на яку можна наносити вже лакофарбові матеріали, а саме ґрунти. І в цій ситуації, що я сказав, першим, першу справу треба нанести якийсь ґрунт-праймер. До речі, можете під відео написати, що таке ґрунт-праймер, тому що дуже багато сперечань стосовно цього матеріалу. Як я відчуваю, як я знаю, що праймер, ну тобто розумію, прайм – це перший, тобто те, те, що наноситься першим. І можна до, до них віднести той самий пластик-праймер, хоча це не ґрунт, пластик-праймер – це не ґрунт, це просто е- клей, до якого буде потім далі ґрунтуватися, далі буде ґрунт наноситись. А потім до праймерів відносяться такі ґрунти, як кислотний, такий ґрунт, як епоксидний, такий ґрунт, як Д Т М. Тобто Д Т М, Dark to Metal, ґрунт, який можна наносити саме першим на голий метал, і він має антикорозійний захист. Саме в цій ситуації можна звернути увагу, що якщо ми будемо займатися саме антикорозійним захистом, тільки якщо нас цікавить саме антикорозійний захист, то можна наносити на голі частини металу, можна наносити ґрунт кислотний. Якщо він попаде на якесь старе лакофарбове покриття, він працювати не буде. Тобто в ньому сенсу немає. Тобто кислотник у нас чистий голий метал, все, що тут у нас десь якісь переходи, він в цій ситуації не працює. Але саме в цій ситуації дуже гарно спрацює саме ґрунт епоксидний. І які, які ж його властивості? По-перше, ми будемо мати антикорозійний захист. Добрий, за рахунок того, що він має дуже щільну е, таку консистенцію, і коли він висихає, він сідає всі рисочки і просто ламінує нам метал, і у нас деталь не буде ржавіти. Але він має дуже гарну таку властивість, що він у нас закриває старі лакофарбові покриття, тобто переходи по різним покриттям. Він у нас дуже гарно їх закриває, тобто коли він висихає, він у нас ламінує і закриває всі-всі переходи. І після того, як ми нанесли ґрунт-праймер, ми можемо чи повністю його заламінувати цим ґрунтом-праймером, висушити, далі щось робити, ґрунтувати там і так далі. Чи можемо, наприклад, нанести ґрунт епоксидний, підсушити його там двадцять-тридцять хвилин, і після цього можемо нанести два ґрунта наповнювача, два шари ґрунта наповнювача. Тобто я в таких ситуаціях не радив би працювати з ґрунтом наповнювачем спочатку. Чому? Тому що він не має антикорозійний захист, в ньому багато розчинника, він не ламінує, він досить пористий, тобто він нам не дасть тої щільності, яку дає ґрунт епоксидний. Саме в цьому варіанті я хочу нанести епоксидний ґрунт від компанії Мастер Тротон, ґрунт один до одного, дуже зручно змішується саме по об'єму. Тобто, якщо ви по об'єму наливаєте, якщо у вас є мірна тара, якщо у вас є лінійка, один до одного змішали, все чудово. Якщо у вас нема а, мірної тари, можете, можете наливати на вазі. На сто грам ґрунта треба п'ятдесят чотири грами, п'ятдесят чотири — п'ятдесят шість грамів затвердника. Додали, розмішали, будемо наносити зараз. Буду наносити, побачимо, що з цього вийде. І як правильно наносити в таких ситуаціях, звісно, покажу. Будемо змішувати. До речі, є Telegram канал, на якому ми викладаємо різні дефекти, обговорюємо їх, вирішуємо, як їх обійти. І це Telegram канал На Капоті. Раджу підписатись. Все. Не забувайте використовувати нітрилові перчаточки. Це допоможе зберегти вашу шкіру. Тобто безпека повинна бути. Так, далі. Відкриваємо. О, порвалась. Старенькі перчатки, можна інші взяти. Так, відкриваємо. І не забувайте, що наш матеріал треба ретельно вимішати. Тобто бачимо, що в банці у нас зверху якась рідина, ретельно вимішуємо. Ретельно вимішуємо е, такою жорсткою лопаткою. Так, ретельно вимішали, після цього наливаємо, нам багато його не треба, сто грамів вистачить, це, цього буде достатньо. Все чудово. І додаємо затвердник. Затвердник завжди у епоксидних ґрунтів він жовтий, розчинник не треба. І ретельно перемішуємо. Не забувайте закривати ґрунти, для того, щоб вони у вас не підсихали і не були густими. Не міняли свою щільність. Ставимо в сторону і ретельно вимішуємо. Так, ну що, в будь-якому випадку, навіть якщо ми наносимо ґрунти, обов'язково використовуємо сито. Сито буде підходити, підходити сюди сто дев'яносто мікронів. І наливаємо наш ґрунт. Консистенція, як ви бачите, вона досить рідка. Ніякого розчинника ми не додаємо. І зараз будемо наносити. І зараз буде саме така невелика порада, як наносити в таких ситуаціях. Так, зараз підійдемо до деталі. Дивіться. Е, треба розуміти, що у нас, якщо у нас в ґрунті багато розчинника, е, може бути така ситуація, що він за рахунок того, що є розчинник, може обрисувати нам всі-всі-всі речі. Обрисує всі речі. І якщо у нас багато розчинника, то він може підірвати це все. Тобто якісь коржі може бути старі, які не висохли, він може підірвати. Тому е, для першого шару я раджу наносити його трошки сухим. Тобто ми легенький такий шар наносимо, бачимо, що у нас нормально, потім заливаємо. В будь-якому випадку буде якийсь там моменти. Тобто обрисує там, ми, ми це все побачимо, але коли воно висохне, воно якраз це все, що було обрисовано, воно все заламінує. Після того, як висохне, будемо наносити ґрунт-наповнювач. Але зараз ми починаємо наносити перший шар ґрунта, бо він буде тоненький у нас. Зараз я одягнув маску для того, щоб захистити свої легені, і побачити, як він наноситься правильно. Це перше, що тоненький. Як ви бачите, я наніс тоненький шар, тобто у мене не було навіть завдання для того загрунтувати. Мені треба дати саме перший шар, він тоненький, він не наповнений розчинником, розчинників небагато, і він у мене не буде обрисовувати сильно і підривати. Тобто зараз він трошки затримає, прижме ті всі моменти, які у нас тут є. Бачите, він легенький є. Почекаємо десь хвилин п'ять-сім під вентиляцію, і після цього нанесемо нормальний шар, після якого будемо сушити. Так, ну дивіться, пройшло десь хвилини сім, ґрунт уже підсох, він сухенький, і ми можемо далі наносити. Якщо хочете перестрахуватись, то можна зараз нанести ще один такий шар, для того, щоб у вас не було цих обконтурювань. Але я бачу, що плюс-мінус непогано, я, в принципі, можу один шар. Ну, в принципі, ви зрозуміли. Тобто ми легенькими, не напильними, не напильними. Тобто ми не напиляємо. Він повинен бути, він повинен бути вологий, але тоненький. І такими шарами ми набираємо собі товщину. Якщо ми бачимо, що все нормально, ми вкладаємо нормальний мокрий шар. Далі висушимо деталь і побачите, що буде далі.
Я наніс другий шар. Перший шар був досить тоненький, другий шар більш щільний. Я по розходу матеріалів вже знаю, що на стандартну фільонку розведеного матеріалу, такого як лак чи як ґрунту, наприклад, мокрим по мокрому, чи епоксидний, йде десь грам сімдесят. Це нормально. У мене пішло десь грам тридцять на перший шар і десь грам шістдесят-сімдесят на другий шар. Тобто, тому у мене в пістолеті трохи залишилось. Ви ж бачили, що я налив сто грамів е- самого ґрунта і п'ятдесят чотири грами. У мене трошки залишилось. Тобто, цей е, розход матеріалу, він дуже низький. Ґрунтів праймерів, таких як епоксидний, кислотний, ще менше, чи ґрунт, наприклад, мокрим по мокрому. Але е, саме робота його, якість значно вища стає. Тобто цей ґрунт, як бачите, він уже підсихає, він був мокрий, коли я наносив, зараз він уже підсихає, і він досить швидко сохне, десь хвилин через п'ятнадцять-двадцять ми можемо вже щось з цією фільонкою робити. Ну, по-перше, я можу взяти цей весь ґрунт, вилити сюди далі його і повністю висушити. Далі ми можемо шпатлювати, робити все, що завгодно. А також можу взяти ґрунт-наповнювач якийсь і валити там два-три шари повністю, щоб була товстослойна сушка, товстослойний е, шар, і висушити його повністю. Хай підсихає, далі будемо наносити, наносити ґрунт-наповнювач. Якщо ви спитаєте, що це за коцки ці всі, я брав спеціально грубий абразив, зносив матеріали, але зносив їх не до кінця. Тобто залишив так, як є. Я хотів показати саме, як працює ґрунт епоксидний і для чого він в таких ситуаціях нам треба. І е, за рахунок того, що його е, помол дуже мілкий, він в'їдається в всі-всі-всі, які можуть бути риски. Він в них е, попадає всередину, висихає і повністю затискає ці всі моменти від старих ремонтів. А ґрунт-наповнювач так не працює, в нього помол значно вище, значно крупніше, і він вам не зробить саме цей шар, який все затисне. Тобто, е, да, можна їм навалити, там багато зробити, там далі, але набагато якісніше буде, якщо ви зробите спочатку епоксидний ґрунт, один шар мокрий, якщо у вас така ситуація, то тоненький і мокрий, а потім вже ґрунт-наповнювач. Це буде значно якісніше, ну і буде більш професійно. Ну що, епоксидний ґрунт уже у нас підсох, і в принципі ми можемо по ньому вже наносити ґрунт-наповнювач. Нагадую, що це був ґрунт від компанії Master TROTON, а саме чим він прикольний, то що він один до одного, має досить рідкий стан, тобто в нього не треба додавати розчинник. До речі, якщо ви хочете додавати розчинники в епоксидний ґрунт, не забувайте, що для епоксидного ґрунта є свої розчинники.
Тут два до одного, нічого додавати не треба, досить зручно. А зараз я буду наносити ґрунт-наповнювач, а ґрунт-наповнювач буде від компанії Q-Refinish, а саме сорок двісті сорок. Це сірий ґрунт, товстошаровий ґрунт. Пропорції змішування чотири до одного, а також додається десять відсотків розчинника. Розчинник буду додавати від компанії «Гараж», а саме два ка Тінер, він для двохкомпонентних матеріалів. Тобто розуміємо, що для двохкомпонентних матеріалів можна додавати його в лаки, можна додавати його в ґрунти. Але він не додається в базові фарби. Для базових фарб в гаражі є base thinner для бази. Зараз будемо розмішувати ґрунт наповнювач. Так, не забувайте, також відкрили ґрунт і ретельно вимішали його. Ґрунт сірий, саме розповсюджений. Є білий, є чорний. Я використовую сірий, тому що це саме нейтральний і саме більш розповсюджений. І, до речі, сірі ґрунти самі якісні, як я вже казав в попередніх відео. Наливаємо. п'ять-десять відсотків. У мене дюза на пістолеті один і шість. Тобто ґрунт треба, щоб був не такий густий, і він у мене зараз за рахунок розчинника стане тієї плотності, якої треба. Також не забувати, що також для ґрунта треба використовувати е, сито. Сито буде сто дев'яносто мікронів від компанії Q-Refinish. Бачите, він уже трошки гущий, ніж е, ґрунт від е, мастера, ніж епоксидний ґрунт, він трошки гуще, тому що це ґрунт-наповнювач. Так, ну що, будемо наносити. Наносити буду в два шари. Зараз вже можна наносити плотні шари, тобто перший шар, пауза п'ять-сім хвилин і другий шар. Пістолет, як я казав, буду використовувати від компанії DeVilbiss, а саме пі ар ай ProLite. Цей пістолет має дюзу один і шість, для ґрунта це нормально, тиск буде дві атмосфери, один і вісім, дві атмосфери. І в чому повністю подача буде відкрита, і в чому нюанс в тому, що в мене там було якесь запитання стосовно того, як шліфувати ґрунти. Там, да? Ми розуміємо, чим у нас більше шагрень, тим більше нам доведеться потім шліфувати і все зносити. Чим рівніше ґрунт виглядає, чим більш він рівний, тим в подальшому нам треба менше його шліфувати. Тут задачі такої не стоїть, тому що ви бачите, що фільонка вона вся така крива. Тут завдання, завдання саме було показати, як працює в зв'язці саме епоксидний ґрунт і ґрунт-наповнювач. Не забувайте вдягати рукавички, не забувайте вдягати маску, а також використовувати всі захисні приладдя.
А, як ви бачите, я наніс уже два шари ґрунтонаповнювача і, в принципі, у нас нічого не оконтурилося, все нормально. Тобто ті всі контури, які були, у нас затиснув саме епоксидник від е, Тротона. А зараз ґрунт-наповнювач від Q-Refinish. Ми маємо вже товщину покриття десь сто двадцять — сто сорок мікронів, в принципі, непогано. І, в принципі, деталь у нас така більш буде якісна, ну, якщо використовувати таку технологію. До речі, хотів би вас запитати, напишіть під цим відео, які ви праймери використовуєте, чи використовуєте в таких ситуаціях епоксидник під низ, чи просто там, наприклад, який кислотник в зону, там, де знаходиться метал, а далі все наповнювачем. Дуже буде цікаво почитати. А також не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайк та писати цікаві запитання та цікаві теми до наших відео, щоб ми могли більш якісно для вас робити контент. До скорих зустрічей, пока!